Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні буде ролик на тему допомога тим власникам, у кого стоять трамблери із контактами, контактне запалення і на якому є конденсатор. Ну, не будемо розбирати трамблер, а єдине буде йти мова про конденсатор. Якщо конденсатор у нас під підозрою, то як його перевірити? Немає іскри, двигун не працює, як його перевірити? Ну, звичайно, це не дуже і просто. Краще возити з собою запасний конденсатор, узяв, поставив, якщо вгадав, значить поїхав. А якщо не конденсатор, то потрібно ритись далі. Чи катушка, чи розносчик, чи контакти. Ну, в першу чергу, що ми, на що ми грішили? На мотоциклах, на мопедах, на пускачах П Д десять, на тракторах. Ну, вся техніка до Китая була і є, і маю на увазі і машини, які куплені раніше, придбані, вони всі на конденсаторах. Це вже пішли, пішли як нові на електронному запаленні. Ну, це вже інша історія. Багато, ну давайте скажемо, половина, п'ятдесят відсотків техніки їздить ще на контактах, скажімо так. І, звичайно ж, у них є питання, як перевірити, якщо немає іскри, конденсатор. Ну, я повторюю, отака річ вже не допоможе, тут нема функції конденсатора. Є один е, метод, про який знають старі шофера, їм розповідали викладачі в автошколах, навіть у літературі там є е, малюнок, але я його радити не буду, він дуже опасний, опасний для здоров'я. В прямому сенсі цього слова. І тому я буду зараз розповідати про метод, який в мене з'явився зовсім недавно. Вірніше, я про нього тільки взнав, як після того, як у мене з'явився такий прибор, пристрій. Не реклама. Звичайний мультиметр, ну, такий тільки більший. Такий самий, а це з дев'яносто шостого року. Він працює, все чітко показує. От. дев'яносто шостого року. Ну, посчитайте скільки, я й сам не знаю, скільки їм років. Так от, в мене з'явився цей, також показує, все працює, бачите. От.
Змінний, постійний, ампераж, опір і отака шкала фаради. Я навіть, ну, там, не замислився, а трошки так подумав. Навіщо, навіщо мені оця шкала? Я не електрик, тим більше не електронщик, я не зв'язаний з конденсаторами по електроніки, що стоять у радіо, магнітофонах. Я не ремонтую, туди не лізу. Просто от валялися, я показав, що вони мені не потрібні, і я їх і міняти не буду, тому що я в, у цій, у цій справі не Копенгаген. Але у трамблері стоїть конденсатор. Зразу я показую ємність конденсатора нуль вісімнадцять нуль двадцять шість мікрофарад. І далі читаємо, якщо двигун раптово заглох, не працює, то може бути такий момент. Пробитий конденсатор. Що потрібно зробити? Перевірити конденсатор і замінити на новий. Як перевірити, тут не написано. Все. На цьому можна робити крапку. А такі, а така річ, ну такі ще є. Ну ним нічого не перевіриш. А така річ не в кожного, не в кожного. Навіть у мене він у мене з'явився випадково. Розумієте? Я навіть не вибирав його, щоб були функції. Але ну, мені треба там двісті двадцять перевірити у розетки. Або зарядку генератора на машині. дванадцять. Все. Більш мені тут других. Але коли я побачив, що тут фаради, а потім, знаючи, що може бути питання у людей, у хлопців, і в мене, коли я їздив на конденсаторах, скажімо так, то також возив у бардачку, попільнички, возив оці запасні конденсатори, тому що знав, що він може відмовити в дорозі. Я їздив в командировках е, дуже далеко. Був, ну, дальнобойщиків раніше не було далекобійників, раніше називалися е, ну, далекі, в дальні рейси їздив. Ну, так, тоді не було ще дальнобойщиків слова такого.
От. Ну, ну, скажімо, цими словами, я був дальнобойщиком, тільки ж не на цих, тоді ж не було цих. Тоді тільки Колхіда була. <laughs> Самий такий страшний далекобійний тягач. Ну, добре. Оставимо його для історії. Так от, як перевірити конденсатор, який під підозрою? Для цього ставимо, якщо у вас є такий пристрій, на двадцять мікрофарад. Так, так. І підмикаємо, підмикаємо. нуль дев'яносто два. Бачите? Дуже багато. Тут не пишуть. До речі, нуль перший сімдесят восьмий рік. К сорок два вісімнадцять вісім. Хто зна, наскільки він повинен бути. Не написано, і чого він так нуль. Ну, давайте скажемо нуль дев'яносто. Хоча там ви ж бачили, що тут написано у книжці нуль вісімнадцять нуль двадцять шість. Тут що-то зашкалює. Що-то зашкалює, я не пойму. Ну, я вважав, що це в мене з копійки. Запасний залишився. Ось старенький. Це зовсім мовчить. Ось у мене є, що я казав, із пускача П Д десять, який стоїть на всіх тракторах, на всіх. І на комбайнах, так, ескаваторах, бульдозерах. Це з пускача. Перевіряємо. Бачите, два і двадцять шість мікрофарада. два. Не нуль, а два. І у мене є ще конденсатори, які залишились від моєї техніки, якої вже немає. У батька був юпачок двохциліндровий. На ньому стояло ці два конденсатора, два контакти, дві катушки, і один з них залишився. Перевіряємо. Видно, нуль двадцять три мікрофарада. Ну, справний. А це два, два. Бачите, вони чим відрізняються? Тут нема нічого, а тут припа-, ну, там, ну, давайте скажемо, контакт напаяний. Це із бензопили «Дружба». чотири. Бачите? нуль двадцять один. Ну, похоже вже так, як ю-, юпачка. І нуль двадцять три, так як в юпака, бачите, так що можна ставити це на дружбу, а це на юпачка. І ось чому я казав, що дринчики також контактні є. У мене був дринчик, в школу їздив за десять кілометрів. Конденсатори були в кобурі, ви знаєте, кобура під сидінням. нуль чотирнадцять мікрофарад. От, дивіться, маючи такий прибор, золотий, чудовий, потрібний, оказується, що потрібна така шкала. І якщо, наприклад, у мене, ну, або у вас є, або була б отака техніка на конденсаторах, то зовсім швидко і легко перевірити конденсатори, без яких оцей трамблер працювати не буде. Ну, я маю на увазі, якщо він або проб'є його, або він замкне, або проб'є, що він взагалі не буде виконувати свою функцію, то потрібна така річ. Ну, це я <laughs> для тих, у кого стоїть техніка. Ну, я маю, є техніка, де стоять конденсатори. Вони виходять із ладу рідко, але коли вийдуть, будете бігати, шукати. І добре, якщо це буде вдома, у гаражі або недалеко від дому. А якщо в дорозі, взимку, сніг, вночі, то їх треба з собою возити, ніхто їх, звичайно, не возить, тому що, я повторю, вони виходять рідко із ладу, а може вийти в любу минуту, в будь-який момент, момент. І тому, якщо ви перевірили і знаєте, що це конденсатор, а не катушка, не розподільник, не контакти, ви вже знатиме, що конденсатор у вас справний і треба копати, лізти у другу сторону. Якщо ви перевірили, він не працює, то потрібно замінити. Ну, а замінити це вже інша історія, де його взяти. Так що на цьому буду закінчувати. Я думаю, своїм роликом, ну, не то, що допоміг, а нагадав тим, у кого є двигун на контактах. Я кажу, у кого в селі там і мотоблоки стоять, зіди, і спускачі двигуни. Ну, всі ви знаєте, у кого що є, воно залишилось і працює на конденсаторах. Так от, у кого є на конденсаторах двигуни, ну, отаку річ я б порадив придбати. Дуже легко перевіряється.
Менше буде. Та він же нужен і для двісті двадцять, і для дванадцяти. Ну, я маю, якщо, якщо вже придбати, то не такий, а такий. Більш продвинутий. Ну, він, можливо, і не дуже дорогий. Може, це ще дорожчий, тому що зараз їх масово ви- ви- виробляють, вони різних е, видів, різних конструкцій. І ну, вони більше всього зроблені так масивно, а всеред- всередині там, мабуть, менше деталей, чим в цьому. Ну, добре. Та я просто раджу придбати його і, давайте скажемо, возити в бардачку разом із запасними конденсаторами. Ну, на цьому буду завершувати. Ну, як сказати, ролик про пораду, нагадування, що потрібно мати. Наприклад, і конденсатор треба, і це треба. Пишіть коментарі, як ви перевіряєте конденсатори. Чи була у вас проблема з конденсатором. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, всім всього доброго. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.